Упродовж всієї історії людства були ті, хто красномовно зображав жахливі картини пекла, граючи на почуттях людей, наводячи на них страх і таким чином намагаючись змусити їх служити Богові. Але якого Бога вони зображали? Яким чином, зрештою, Бог покінчить зі злом? Що буде з сатаною? Чи є гарантія того, що гріх у всесвіті не виникне знову? Як справедливий Бог може бути люблячим? Про це та інше сьогодні ми дізнаємося в програмі «Біблія продовжує говорити». Необхідно зазначити, що 19 та 20 розділи книги «Об'явлення» являють собою єдиний опис майбутніх подій кінця часу земної історії. Опис другого пришестя Христа, про який йдеться в другій частині 19 розділу, одразу ж змінюється картиною тисячолітнього царства. Така послідовність свідчить про те, що тисячолітнє царство починається з часу повернення Христа. В об'явленні презентовані три сили, що збирають народи землі на бій проти служіння Христа і проти його народу напередодні другого пришестя. Це змій, звірина та неправдивий пророк. Ось як їхні дії та їхня доля описані в 19 розділі. І я побачив звірину, і земних царів, і війська їхні зібрані, щоби учинити війну з тим, хто сидить на коні, та з військом його. І схоплена була звірина, а з нею неправдивий пророк, що ознаки чинив перед нею, що ними звів тих, хто знамено звірини прийняв, і поклонився був образу її. Обоє вони були вкинені живими до огняного озера, що сіркою горіло. Отже, коли звірина, земні царі і війська їхні зберуться, щоби учинити війну з Христом в день Його повернення, звірина і неправдивий пророк будуть знищені. 20 розділ книги «Об'явлення», головна тема якого тисячолітнє царство, описує долю останнього учасника цього потрійного союзу змія. Він буде схоплений і скинений до безодні, де і буде залишатися 1000 років, після чого буде вкинений в озеро огняне та сірчанне. 20 розділ книги «Об'явлення» розпочинається з наступних слів.
І бачив я ангела, що сходив із неба, що мав ключа від безодні, і кайдани великі в руці своїй. І схопив він змія, вужа стародавнього, що диявол він, і сатана, і зв'язав його на 1000 років, та й кинув його до безодні, і замкнув його, і печатку над ним поклав, щоб народи не зводив уже, аж поки не скінчиться 1000 років. А по цьому він розв'язаний буде на короткий час. Ключ і ланцюг, про який йдеться в перших віршах 20 розділу, потрібно розуміти фігурально. Ангел сходить з усією Божою силою і сковує змія, вужа стародавнього, що диявол він і сатана. Фігурально, з кайданами в руці, ангел сковує сатану на 1000 років. У контексті 20 розділу безодня означає землю в хаотичному стані, пустиню без жителів. Зруйнування від 7 останніх кар призведуть землю до такого стану, який буде дуже схожим на той, що був до початку творіння, коли земля була безвидна та пуста. Оскільки праведні будуть вознесені на небо, щоби перебувати з Господом, а нечестиві загинуть від слави з'явлення Сина Божого, земля стане безлюдною. Ось що пророк Єремія писав про це. Дивлюся на землю, аж ось порожнеча та пустка, і на небо, і немає його світла. Дивлюся на гори, аж ось вони трусяться, і всі згір'я хитаються. Дивлюсь, аж ось вже немає людини, і порозліталося все птацтво небесне. Для того, щоб показати, що землі доведеться пережити той же стан, у якому вона перебувала до створення, пророк Єремія скористався тим же виразом, на який натрапляємо ми в другому вірші першого розділу книги «Буття». А земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею. Спустошена земля стане великою безоднею, особливим місцем ув'язнення сатани протягом тисячоліття, до того моменту, коли сатані буде винесений остаточний вирок в озері Вогняному. Ритуальні дії з козлом відпущення в старозавітньому святилищі в день очищення є прообразом тих подій, які відбуватимуться в кінці часу. Того дня первосвященник очищав святилище викупною кров'ю жертвеного козла, який призначався для Господа. Тільки після завершення очищення починався обряд, в якому був задіяний козел відпущення, що символізував сатану.
Покладаючи руки на його голову, священник сповідав над ним усі гріхи Ізраїлевих синів та всі їхні провини і покладав їх на голову козла. Потім козла відсилали в пустелю. Як і земний первосвященник, Христос служить своєму народові в небесному святилищі, наділяючи його своїми заслугами. Повернувшись вдруге на землю, Він завершить викуплення і дасть їм вічне життя. Коли Христос завершить служіння викуплення і очищення небесного святилища, Він покладе гріх свого народу на сатану, який схиляв усіх до зла. У видінні апостола Івана про тисячолітнє царство яскраво зображено ув'язнення сатани. Воно символічно показує, що на певний відтинок часу покладено край сатанинським переслідуванням і зваблюванням, щоби народи не зводив уже, аж поки не скінчиться 1000 років. Ув'язнений на землі сатана буде скутий обставинами, оскільки життя на землі не буде, йому не буде кого спокушувати, кого переслідувати. Він буде скутий в своїх діях. В день другого пришестя Христос візьме своїх послідовників на небо в приготованій для них оселі в Новому Єрусалимі. Як і Мойсей та ізраїльтяни, сповнені благодаті, викуплені, співатимуть пісню свого звільнення. Пісню Мойсея, раба Божого, і пісню Агнця, говорячи: «Великі та дивні діла Твої, о Господи Боже Вседержителю, справедливі і правдиві дороги Твої, о Царю святих». Святі царюватимуть з Христом. Саме в дні тисячолітнього царства Христос дасть відкупленим обіцяну перемогу. Пророкові Даниїлу у видінні, що записаний в 7 розділі, був показаний цей час. А царство і панування і велич царств під усім небом буде дане народові святих Всевишнього. Його царство буде царство вічне, а всі панування йому будуть служити і будуть слухняні. Зверніть увагу на 4-й вірш 20 розділу книги «Об'явлення». Апостол Іван написав: «І бачив я престоли та тих, хто сидів на них, і суд їм був даний, і душі святих за свідчення про Ісуса і за Слово Боже, які не вклонились звірині, ані образу її, і не прийняли знамена на чола свої та на руку свою. І вони ожили і царювали з Христом 1000 років. Блаженний і святий, хто має частку в першому воскресінні, над ним друга смерть не матиме влади, але вони будуть священниками Бога і Христа і царюватимуть з ним 1000 років».
Саме ті, кого Христос воскресить у першому воскресінні, будуть царювати з Ним 1000 років. Їхнє царювання полягатиме в тому, що вони візьмуть участь у важливому етапі правління Христа. Що ж це за етап? Іванові було показано, що під час тисячолітнього царювання святі візьмуть участь у процесі суду. Біблія говорить про те, що цей час буде часом суду над сатаною та його ангелами. Тоді здійсняться слова апостола Павла, який говорив, що святі будуть судити світ і навіть ангелів. Хіба ви не знаєте, що святі світ судитимуть? Коли ж будете ви світ судити, то чи ж ви не гідні судити незначні справи? Хіба ви не знаєте, що ми будемо судити ангелів, а не тільки життєве? Під час цього суду не буде вирішуватися, хто буде спасенний, а хто загине. Бог прийме це рішення до другого приходу. Всі, хто не буде відроджений і перетворений, загинуть навіки. Суд, в якому беруть участь праведники, призначений для того, щоб розвіяти всі сумніви щодо загибелі грішників. Бог бажає, щоб ті, кому Він дав вічне життя, довірились його керівництву. Ось чому Він відкриє їм дію божественної милості та справедливості. Уявіть собі, що ви на небі, а одного з ваших близьких, кого ви очікували тут побачити, немає поруч. У вас виникли запитання про Божу справедливість, а подібні сумніви лежать в основі гріха. Щоб назавжди покласти край цим сумнівам і тим самим попередити виникнення гріха, Бог відповість на ці запитання. На цьому суді, що триватиме 1000 років, будуть розглянуті ці аспекти. Беручи участь в цій справі, викуплені зіграють вирішальну роль у великій боротьбі між добром і злом. Всі їхні сумніви зникнуть назавжди, коли вони переконаються в тому, що Бог ревно і терпляче дбав про загиблих грішників. Вони побачать, з якою безтурботністю і завзятістю грішники принижували і відкидали його любов. Вони виявлять, що навіть на вигляд непогані люди в глибині душі залишалися самолюбними, замість того, щоб прийняти вічні цінності, які пропонував їм їхній Господь і Спаситель. Упродовж тисячі років сатана страждатиме, ув'язнений разом зі скинутими ангелами на спустошеній землі, він не зможе більше робити те, що робив раніше – зваблювати і обманювати людей. Йому доведеться оцінити наслідки свого повстання проти Бога та його закону. Він повинен буде осмислити свою роль в боротьбі між добром і злом.
Він зі страхом дивитиметься в майбутнє, очікуючи страшного покарання за все зло, заподіяне ним. В 5 та 7 віршах 20 розділу описані події, що відбудуться в кінці тисячолітнього періоду. А інші померлі не ожили, аж поки не скінчиться 1000 років. Це перше воскресіння. Коли ж скінчиться 1000 років, сатана буде випущений із в'язниці своєї. В кінці 1000 років інші померлі, тобто нечестиві, оживуть, що дасть сатані нову можливість для діяльності. Настане час, коли у всьому всесвіті в повноті виконається обіцянка Христа, що записана в Євангелії від Івана в 5 розділі. Не дивуйтесь цьому, бо надходить година, коли всі, хто в гробах, його голос почують. У день свого другого пришестя Христос підніме з могил померлих праведників. Ця подія стане першим воскресінням, воскресінням життя. В кінці тисячолітнього періоду відбудеться інше воскресіння, про яке також говорив Христос – воскресіння суду. У 20 розділі книги Об'явлення так сказано про це воскресіння. А інші померлі не ожили, аж поки не скінчиться 1000 років. Це перше воскресіння. Грішники воскреснуть в кінці 1000 років, і тоді сатана знову зможе їх обманювати, звільнившись із свого ув'язнення на короткий час. В останній спробі кинути виклик Божому правлінню, ось що зробить сатана. І вийде він зводити народи, що вони на чотирьох краях землі, Гога і Магога, щоби зібрати їх до бою, а число їхнє, як морський пісок. Оскільки грішники воскреснуть з притаманним їм духом повстання, сатані неважко буде це зробити. В тексті згадуються народи Гога і Магога. Це викликає в пам'яті пророцтво пророка Ісаї 24 розділу про суд над світом. Гог і Магог в переносному сенсі означають народи, що повстали проти Бога і є ворожими щодо його народу. Ця думка взята з 38 та 39 розділу книги пророка Єзекиїля. Христос зійде на землю зі святими і новим Єрусалимом. Він покладе край великій боротьбі, виконавши судовий вирок, а також очистить і оновить землю, щоби встановити на ній своє вічне царство. Тоді здійсняться слова: «І стане Господь за царя над землею всією. Господь буде один того дня і одне імення Його».
В 9 вірші 20 розділу книги Об'явлення описано, до чого призведе народи своїм обманом сатана. І вийшли вони на ширину землі, і оточили табір святих та улюблене місто, і зійшов огонь з неба, і пожер їх. Грішники, які наполегливо відкидали запрошення увійти в нове місто Єрусалим завдяки заслугам викупної жертви Христа, вирішать силою захопити його. Те, що нечестиві, отримавши життя від Бога, знову повстануть проти нього і намагатимуться знищити його царство, підтверджує справедливість Божого рішення щодо їхньої долі. Таким чином, його ім'я і характер, які сатана намагався зганьбити, будуть повністю виправдані перед усіма. Цікаво зауважити, що самої битви не відбуватиметься. В той момент зійде огонь з неба і пожере їх. Це явна вказівка на знищення Гога, пророче передбачення, про якого записане в книзі пророка Єзекіїля в 38 розділі. І буду судитися з ними моровицею та кров'ю, і пущу заливний дощ та камінний град, огонь та сірку на нього, та на відділи його, та на численні народи, що з ним. І звеличуся, і покажу свою святість, і буду пізнаний на очах численних народів, і вони пізнають, що я Господь. Всепоглинаючий вогонь – це святе Боже обурення проти гріха. Хто ж не виявить віри в Христа, усвідомить оманливість сатанинського зваблювання, але буде занадто пізно. В останній частині 20 розділу апостол Іван змальовує перед нами картину того, що коли вороги Божі оточать нове місто Єрусалим, готуючись до нападу, Бог встановить свій великий білий престол. Коли увесь людський рід зустрінеться біля цього престолу, одні в безпеці всередині міста, а інші ззовні, перелякані присутністю судді. Бог розпочне кінцевий етап суду. Апостол Іван написав: «І я бачив престола великого білого, і того, хто на ньому сидів, що від лиця його втекла земля і небо, і місця для них не знайшлося. І бачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом, і розгорнулися книги, і розгорнулася інша книга, то книга життя, і суджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхніми».
І тільки після цього Бог оголосить вирок. У вас може виникнути запитання, навіщо Богу воскрешати цих людей тільки для того, щоб потім знову винищити? Під час тисячолітнього царства всі викуплені матимуть можливість переконатися в справедливості Божого ставлення до кожного свідомого творіння у Всесвіті. Тепер ті, хто буде приречений на загибель, включаючи сатану і його ангелів, визнають справедливість шляхів Божих. Саме на цьому суді перед білим престолом здійсниться слова апостола Павла: «Бо всі станемо перед судним престолом Божим». Апостол Іван пише, що на цьому суді будуть розгорнуті книги. Згідно зі записами в книгах будуть виявлені дії кожної людини, була вона слухняна Богові чи дияволу. Окрім книг, в яких ведуться щоденні записи вчинків кожної людини, буде розкрита книга життя, есхатологічний список, що містить імена тих, хто повірив в Христа. Тільки ті, чиї імена будуть знайдені записаними в книзі життя, житимуть в Божому царстві на новій землі. Ті ж, чиї імена не записані в книзі життя, будуть кинуті в озеро Огняне. Там, перед престолом Божим, все Боже творіння, впалі і не впалі, спасенні і загиблі, схиляться на коліна і визнають, що Ісус Христос є Господь. Таким чином, питання про Божу справедливість буде вирішено назавжди. Ті, хто отримують вічне життя, непохитно віритимуть в нього. Гріх більше ніколи не спотворить Всесвіт і не завдасть шкоди її мешканцям. У віршах з 13 по 15, 20 розділу книги «Об'явлення» йдеться про універсальність суду. І дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і ад дали мертвих, що в них, і суджено їх згідно з їхніми вчинками. Смерть же та ад були вкинені в озеро Огняне. Це друга смерть, озеро Огняне. А хто не знайшовся записаний в книзі життя, той укинений буде в озеро Огняне. Слово Боже стверджує, що всі мертві, яким би чином вони не померли, воскреснуть і прийдуть на суд. Ніхто не уникне другого воскресіння. Озеро Огняне, про яке говорить апостол Іван, це не буквальне палаюче вічне пекло, але швидше метафоричне вираження повного знищення. Це місце остаточного знищення повстання проти Бога. Навіть смерть і пекло будуть вкинуті в озеро Огняне. Це вказує на те, що концепція озера Огняного потрібно тлумачити в переносному значенні.
Відповідно до Святого Писання, смерть і пекло персоніфікують як два вороги людського роду. Цих ворогів буде засуджено. Біблія називає це засудження другою смертю. Друга смерть означає кінець смерті. Саме цього і чекав апостол Павло. В першому посланні до Коринтян він написав: «Ворог останній смерть знищиться». Друга смерть, якій піддадуться нечестиві, має на увазі їхнє повне остаточне знищення. Описуючи День Господній, коли всі сліди гріха будуть знищені, апостол Петро написав: «День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені ринуть, а земля та діла, що на ній, погорять». Вогонь, що знищить нечестивих, очистить землю від скверни гріха. З руїн цієї землі Бог створить нову землю. З цієї очищеної і відтвореної землі, вічного місця проживання викуплених, Бог назавжди зітре печаль, біль і смерть. Прокляття, яке накликав на неї гріх, буде знято. Зверніть увагу на третій вірш 22 розділу книги Об'явлення. І жодного прокляття більше не буде, і буде в ньому престол Бога та Агнця, а раби його будуть служити йому. В очікуванні прийдешнього дня Господнього, коли гріх і нерозкаяні грішники будуть знищені, апостол Петро звертається до всіх людей з наступними словами. А коли все оце поруйнується, то якими мусите бути в святому житті та в побожності ви, що чекаєте і прагнете скорого приходу Божого дня, в яким небо, палючися, зникне, а розпалені стихії розтопляться. Але за його обітницею ми дожидаємо неба нового і нової землі, що правда на них пробуває. Тож, улюблені, чекаючи цього, попильнуйте, щоби ви знайшлися для нього нескверні та чисті у мирі. У світлі істини, що явлена перед вами на сторінках книги Об'явлення, прийміть сьогодні рішення присвятити своє життя Господу і Спасителю Ісусу Христу. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти навчаєш нас своєї святої правди, за те, що Ти готуєш для нас вічне майбуття. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти Допомагаєш нам слідувати земною дорогою за Словом Твоїм і жити по волі Твоєї. Благослови нас, благослови наших телеглядачів. Допоможи, Господи, їм зрозуміти цю важливу істину про друге пришестя і тисячолітнє царство. Нехай, Господи, буде возвеличене і прославлене Твоє святе і дороге імення в нашому житті завжди усьому. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Ісус зацікавлений у вашому спасінні. Він продовжує робити все для цього. Від нас, свого творіння, Він очікує послуху. Щоби краще підготуватися до зустрічі зі своїм Спасителем, рекомендую вам серію біблійних уроків «Дивовижні факти». Зателефонуйте нам за номером телефону 0800 30 20 20 або напишіть на електронну адресу, яку бачите на екрані, і ви отримаєте їх безкоштовно. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі. До побачення!